Скажи мені, будь ласка, а, до речі, я сподіваюся, що всі підписались, прокоментували, поширили відео. Якщо ні, робіть це. А я поки повернусь до нашої теми. А, екс-очільник Броварської ер ве а Володимир Мебоженко, який п'яним за кермом задавив чотирьох людей, які постраждали, вийшов на волю під особисте зобов'язання суду. Декілька днів тому голова Антимонопольного комітету України Павло Кириленко, якого підозрюють у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість з копійками мільйонів гривень, рішенням суду був фактично звільнений з-під варти, вніс заставу тридцять мільйонів. Ще раз, п'ятдесят шість мільйонів він пояснити не може. Більше того, він розповідає, що його родина заробила триста тисяч доларів на триста тисяч доларів, а не всю цю суму, на продажі малини. Експерти порахували, йому для цього треба було продати виключно вісімдесят тонн малини. Так от, а дивлячись на все це, от скажи мені, будь ласка, це вже настав кінець епохи справедливості чи якийсь інший вже кінець? А, такий, може, такий пухнастий, про який колись казав Лесь Піддерев'янський, така пухнаста, білесенька лисичка з Сибиру. Так от, а, українські чиновники, які дотичні до офісу і близькі до Банкової, вони що, мають імунітет?
Ну, тут нічого нового немає. Продовжується політику, яку запровадили у дев'ятнадцятому році. Чужим безпреділ, своїм безвідповідальність. Правда, останнім часом є модифікація або коридор для втечі на захід. Я вже давно сказав і повторю ще раз. Слуги народу можуть покінчити з корупцією лише колективним суїцидом. Іншого варіанту нема. Ми кожен тиждень чуємо е, факти е, про те, що правоохоронці вручають підозру, обвинувачення, затримують, обшуковують е, людей, які підозрюються в розкраданні мільярдів. Ну, до речі, от ти сказав два приклади, а сьогодні вже був третій. Колишньому керівнику оборонних закупівель пред'явлена нова кримінальна справа, він вже колишній, але ще одна справа про розкрадання на півтора мільярда. Бо він до ціни бензину для армії присобачував П Д В, яке армія не повинна платити вже багато років. Ну, тобто закон прийнятий про те, що армія отримає пальне без П Д В, а він їм продавав з П Д В. Е, і що? Ну, починаючи із видачі біркутів Росії ще до війни, потім безкарного виїзду з України Єфремова, батька Луганської Народної Республіки, потім Портнова і його військовозобов'язаного сина під час війни, потім безлічі інших там втікачів. Скажи мені, хоч один слуга, про якого ми чули, починаючи від, господи, як цього, що тихонечко в ліс хотів піти,
Трухін,
Да. Починаючи від Трухіна, закінчуючи, ну, ну от, буквально останніми там затриманнями, хтось із них хоча би, хто з них хоча би в судовому процесі?
Дмитруком. До речі, скажи мені, будь ласка, а як так може бути, от ти, який був генпрокурором, що Дмитруку, який проходить по справі, і я спілкувався про це, до речі, з прокурорами, вони кажуть, так, Дмитрук проходить по справі, але він не один. Однакове звинувачення пред'явлене і Дмитруку, і Куніцькому. Але Дмитрук втік, а Куницькому нічого не пред'явили. А як таке може бути? На нього ж є підозра, на нього ж є все. А чому? Що відбувається? Скажи мені, будь ласка, як таке взагалі може бути?
Дивись. Е,
Це тому, що Куніцький залишається в «Слузі народу», а Дмитрук вийшов і зайшов в О П З Ж і імітував, що він такий потужний борець за мораль?
дивись. Я б трошки теж підкоригував запитання. А як так сталося, що цій справі уже майже рік, а підозру до, ви, до втечі, до організованого виїзду е, Дмитрука йому так ніхто і не вручив? Історія була така. А, народний депутат е, сідає в автомобіль, їде е, до всім відомої ділянки українсько-молдовської траси, там сім і сім десятих кілометра української дороги, яка йде по молдавській території. Зупиняється посередині цієї траси, йде в чисте поле, проходить декілька кілометрів, заходить в молдавське село, в першу ж сільраду, чи як вона там правильно називається, подає заяву про притулок в зв'язку з небезпекою загинути на війні. Після того добирається до Кишиньова і сідає на перший чартер. В цей час прокидається українська Феміда і звертається до молдавських колег. Затримайте його. Вони кажуть, ну ви ж знаєте підстави затримання? Він, він засуджений? Ні. Він втік з-під варти? Ні. Е, він оголошений в міжнародний розшук? Ні. Каже, ну так а як ми його затримаємо? Ну каже, ну якось затримайте. Він каже, ну хоч підозру нам дайте. Він каже, <clears throat> коротше, підозру написали за чотири години. Із них е, годин, вже після того, як Дмитрук годину летів в Рим на чартері. Тому, а, правда, генпрокурор потім бодро розказував, що він оголосив його міжнародний розшук уже через декілька днів. І от весь час вони не хочуть розказати, чому ж вони підозру йому не оголосили за весь цей період, поки вони ведуть цю справу. Причому ніяких же нових е- доказів не було здобуто. Ситуація в справі за місяць до втечі Дмитрука і в день втечі Дмитрука юридично однаковою була. І треба було тільки санкцію генпрокурора на підозру діючому народному депутату.
Ну, не вийшло. А цей ще не втік, тому і підозру йому не оголошують. Виїде. Вірніше, якщо буде потрібно, виїде. І через пару годин після цього і підозру підпишуть. Зараз, на жаль, нема ГПУ, є один маленький офіс, підпорядкований великому офісу. І діє виключно з політичною доцільністю головного офісу. А його доцільність зводиться до одного. Своїх не здаємо, ну бо інакше взагалі слугу тримати буде неможливо. Вони ж в парламенті тільки тримаються купи під гарантію колективної безвідповідальності. Своїх не здаємо, в разі чого вивозимо. Ну, в разі цього, це якщо ними займаються НАБУ, на яких вони вплив, ну, значно слабіший, треба віддати належне НАБУ. Після, якщо вже стає необхідним, їм організовують виїзд за кордон. Але тут, Борислав, якщо вже ми за це заговорили, про корупцію говоримо, чесно, мені взагалі по барабану, де ця швабра з бородою е, ватна е, знаходиться, чи в Києві, чи там в Мадриді, чи де він там зараз знаходиться. Е, питання ж в іншому. От недавно серйозне видання «Політико» написало, що з України за час війни виїхало шістсот тридцять тисяч військовозобов'язаних українців. Нелегально виїхало. Стоїть питання, що це означає? Це означає, що в нас в Україні створена величезна система платного порушення закону і уникання служби по захисту батьківщини. Е, наскільки мені розказують, перше е, хабарі за це були десь в районі п'яти тисяч баксів, а зараз двадцяти. Беремо десять. шістсот тридцять тисяч людей множимо на десять тисяч доларів. Скільки отримаємо? Борислав? шість мільярдів триста мільйонів доларів. Щоб хтось міг, щоби, зараз закінчу, щоби зрозуміли, про що ми йдемо, про що ми говоримо, порядок цифр.
Вибач, я...
На цей рік держава виділила мільярд доларів, ну якщо перерахувати з гривень, на фортифікації всієї України і півтора на всі дрони і ракети України. От просто порівняйте те, що хтось поклав в карман і левову частку віддав нагору, а потім знов карман і нагору, карман нагору. Так от в мене питання. Халера з ним, з Дмитруком. У мене питання, хто організовує і очолює цю машинку? Небувалих масштабів, просто небувалих масштабів. І от про це мав на прес-конференції нам казати президент, а не про Татарова і чеченців. Бог з ними, з його, герой, з його подвигами проти чеченців. Ну, з моєї точки зору, просто висмоктаний з пальцями, щоб його більше любив гарант. У мене питання дуже просте. Хто допускає таку ситуацію з, на кордоні? І хто куратор взагалі правоохоронних органів?
І от з цього треба було би починати цю прес-конференцію.
До речі, завтра зранку в мене на каналі буде Муса Таїпов. Це відомий чеченський правозахисник, борець за незалежність Ічкерії, племінник Джохара Дудаєва, представник Ічкерії у Франції. І саме це обговорення буде про те, як чеченці відреагували на заяву Зеленського, як саме а, обиралися, хто чеченці, чи це кадирівці. Там дуже цікаве буде інтерв'ю, а найцікавіше, що Муса Таїпов ставить запитання, чому Зеленський вибачався перед Кадировим, а перед чеченцями не готовий. І це дуже цікаве запитання. Відповідь на нього, ну, сподіваюсь, скоро почуємо, незабаром. А от що я ще хочу сказати, ти коли сказав про шість мільярдів, а, була історія, коли а, рахували, що кількість людей, які виїжджали незаконно з України, тільки за перший рік принесла в, в кишеню когось два з половиною мільярди. За перший рік, коли була найнижча ціна. Так от, встає запитання, а всі ті, хто, пам'ятаєш, депутати «Слуги народу», які вписували в шлях цих е, біженців, а всі ці голови ер де а, а всі ці ставленики Офіса президента, вони всі в єдиній системі? Тоді запитання, якщо про це знають правоохоронні органи, журналісти це постійно висвітлюють, і наші партнери теж в курсі, то цю схему не знищують тільки тому, що вона надає велику кількість грошей? Чи є ще якась мотивація не знищувати цю схему? Відповідь на це повинні від, ну, надавати правоохоронці. І коли нещодавно наш е, генпрокурор пояснював, що так сталося, так, ну, збіжав, втік, вибачте, він не пояснив ані це, ані це, чому Куніцький теж не отримав поки що підозри. До речі, може він отримає після того, як вийде з України? Традиція така.
Така лінія партії, бо тільки гарантія безкарності тримає купи весь цей зелений мотлох. Ну, дивись, ти згадуєш одні випадки, а да, ти правильно питаєш, хто вносив шлях? Беріть керівника Львівської обласної державної адміністрації, там найбільша кількість. І допитуйте. Беріть керівників тих благодійних організацій, через які вони, ну, оформляли документи, і допитуйте.
Беріть інші обласні адміністрації, беріть міністерство, в тому числі Мінкультури, до речі, і багато-багато інших. І допитуйте. Але якщо так діє, да, до, до речі, не забудьте про народну депутатку від «Слуг народу», яку зловили, пам'ятаєш, викидала за паркан е, пачками бакса, які вона взяла за нелегальний е, перетин кордону військово зобов'язаних.
Це знімала НАБУ, це відео, як вона швиряє ці долари за паркан.
Тому, дивись, е, але чому не чіпають? Ну тому що вони ж беруть не тільки собі. В таких масштабах один е, вкрасти не може. Ну це мільярди доларів. Дивись, Янукович за експертним висновком е, уповноважених на те, ну, скажімо, установ, наніс збитків Україні двадцять мільярдів доларів. Він колись зі мною за це судився, програв суд. Е, так ось двадцять. Це був один річний е, дохід державного бюджету. Тобто за чотири роки правління е, та величезна е, падлюка вкрала один рік. Але це було двадцять. Тут ми говоримо, ну, про щонайменше шість з половиною мільярдів. Ну, ти розумієш, на Януковича працювала величезна державна мафія від райвідділу, районної податкової і, ну, взагалі всіх державних органів аж до самої гори, що й було доведено, в принципі. Е, тепер шість мільярдів тільки по одній цій лінії про нелегальний виїзд. Звичайно, можуть сіпати проводники, десь там оці депутати підживлятися, але це державна система заробітків. Не хочу повторюватися, але на крові. Бо на сьогоднішній день на фронті ситуація з комплектацією військ трагічна. На відміну від Безуглої, я не маю права, вважаю, не маю права говорити відсотки комплектації наших військ на Донецькому напрямку. Але вони, на жаль, нижче п'ятдесяти відсотків. І це величезна проблема, коли в окопах нема кому захищати цілі кілометри. І це тому, що в нас е, перекидали гарячий каштан мобілізації з рук президента, який за Конституцією за це відповідає, до парламенту, потім до Генштабу, потім до Міністерства оборони. В результаті з мобілізацією у нас швах. А от з виїздом за кордон все організовано і все чітко. І тому оці всі мільярди пахнуть кров'ю отих кладовищ, які збільшуються на очах по всій Україні. Це моє глибоке переконання. Якщо починати боротися з корупцією, то саме з цього. Бо це державою організована і покриваєма корупція. Це не якісь шматочки там ржавчини, це суцільна, згнила основа держави, державний кордон. І конституційний обов'язок служити в З С У. І от саме на цьому заробляти кошти може тільки під прикриттям цілої системи. І, на жаль, сьогодні все це залишається безкарним. Впевнений, що не назавжди.
Погоджуюсь з тобою на сто відсотків. Більше того, хочу сказати, що я бачив вже, як люди вважали, що ніхто ніколи нічого не дізнається, як вважали, що влада прийшла назавжди. І я бачив вже це двічі. А зараз я бачу вже це три, в третій раз і розумію. Ну, хтось не може навчатися і готовий скакати по цих граблях цілодобово. Мабуть, це національна гра деяких представників влади та правоохоронних органів. Але щось мені підказує, що ніколи ще Україна так багато не платила за такі злочини. Саме тому в цей раз буде все інакше. І саме тому в цей раз розрахуватися вимушені будуть майже всі. Чому кажу майже? Тому що ну, дехто, як завжди, втече, сховається, подохне трохи раніше, але всі інші неочікувано для себе зіткнуться з тим, що та каса, про яку казав колись Ігор Валерійович Коломойський в кінці життя, прийшла до них значно раніше. Але не факт, може якраз все співпаде. А зараз я хочу звернутися ще раз до вас. Нагадую, якщо ви дивитесь і ви підписані, ми вам дякуємо. Якщо ви дивитесь, поставили вподобайку теж. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, пишіть, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. До речі, менше сваритись один з одним в чаті, тому що нам вже всім ще потім відбудовувати Україну, окрім тих, хто підтримує хабарників, корупціонерів, зрадників, які е, сьогодні є у владі, але хочуть втікти. Всі, хто хоче незалежної України і перемоги над Росією, будуть об'єднані одною ідеєю – відновленням України. І Україна тоді постане. А ми повертаємось до наших тем. Не забувайте, вподобайка, поширення, коментарі, підписка, ставайте спонсорами каналу, це теж важливо. Юр, ти сказав про м- Путіна. Він виступив на Східному економічному форумі і зробив ряд заяв. Я, взагалі в мене було відчуття, що йому писали це хтось з Comedy Club, тому що це нагадувало стендап. Він хотів, щоб його цитували. Саме тому велика кількість вірусних фраз, саме тому це була така навмисна історія. І от е, він сказав, що він підкреслив, що Росія не відмовляється від перемовин з Україною, якщо за основу будуть взяти стамбульські домовленості, сказав, що вважає, е, наче Україною керують іноземці або інопланетяни. Тут зрозуміло, він, мабуть, не прийняв пігулки. Буває, до речі, ми ж бачимо, який ефект. Заявив, що буде підтримувати на виборах Камалу Гарріс, то, а раніше хотів підтримувати Байдена, йому сказали, а зараз кажуть підтримувати Гарріс, тому що вона постійно сміється і буде водити, мабуть, менше санкцій проти Росії, ніж Дональд Трамп. От скажи, будь ласка, а що взагалі, от на що з цього всього, з цього стендапу, на що треба звернути увагу і взагалі, от що це було?
Ну, перш за все, це був дійсно стендап, але стендап політичний. Він був направлений в більшу міру не для внутрішнього російського споживання, бо там він популярний як такий рішучий керівник. Раніше був рішучий молодий, але тепер <laughs> якось з цим не склалося. А він говорив це для Заходу, в першу чергу для Сполучених Штатів Америки. Він старається, ну, скажімо так, боляче вдарити по демократам. А в політиці, ну, я так вважаю, що найсильніша зброя – це гумор і стьоб. І якщо він лягає на предмет твого стьобу, цей предмет стає значно слабішим. От Путін це пробує зробити, але заодно він каже західним елітам: ми завжди були за переговори, але у нас є умови. Дивіться, ви все рівно програєте, ну от, скажімо, ті, хто підтримує Україну, все рівно програєте на американських виборах, тому давайте вже домовлятися на моїх умовах. Це каже він. Е, ну і окремо, звичайно, він не міг оминути Україну, бо тут уже для внутрішнього споживання він має довести, що має справу ця війна не з Україною, а війна з Заходом. Так же вони подають. А Україна, ну, це просто такий інструмент Заходу, яким управляють іноземці або навіть інопланетяни. Е, ну, це дуже смішна заява. Слухай, <laughs> ну ми ж спокійно ставимося до того, що величезною країною, яка займає там п'яту частину суші, управляє зомбі з холодильника. Ну, ну, чистий людожер, ну, реінкарнація Гітлера, зомбі з холодильника управляє країною, і, в принципі, у нас це не викликає ніякого роздратування.
До речі, до речі, так.
Ми розуміємо, що ну, ну така країна попалася. А його чомусь дивує, що нами е, управляють інопланетяни. У мене для Путіна є е, страшна для них новина. Вони з дев'яносто першого року так і не зрозуміли, що Україною не управляє ніхто. Не дивлячись на най...
Це так.
ну, в повній мірі, так як вони управляють своєю імперією, такого, ну, от, стилю управління, такого системи управління в Україні немає. Ті довбограї до сих пір вважають, що нами обов'язково управляють або там британці, або американці, або німці. Ніхто. Навіть президенти, яких ми обираємо, не управляють нами в тій мірі, в якій орки звикли, щоб ними управляв Путін. Ну і будь-хто з них.
Це країна самодостатня, це країна самоорганізації. Саме то вони, тому вони нас не можуть перемогти ні в дві тисячі п'ятому, ні в дві тисячі чотирнадцятому, ні в дві тисячі двадцять четвертому. Не можуть, тому що неможливо зламати в країну, якою управляють всі, які всі разом, не дивлячись на протиріччя. От ти кажеш, що там лаються в тебе в коментах. Всі разом, не дивлячись на ці лайки, ідуть на війну захищати спільний дім.
Так.
Я ніколи не забуду, як я стояв, пив каву, ти ж знаєш, що на фронті каву військовим дають безкоштовно. Черга така здоровенна. Ми тільки виїхали з нуля, Дружковка. <laughs> Ну, від'їхали від Часов'ярського там поясу і в Дружковку заїжджаємо. Стою за кавою, чемно собі стою, нікого не чіпаю. І тут такий жорсткий захват ззаду, мене, значить, за шию, по, по почкам. Провертаюся, ну, готуюся дати відповідь, і стоїть така глиба на обличчі, каже: Луценко, это ж я тебе поджег генпрокуратуру в якому там вісімнадцятому році. Потому что ты меня не отстоял, когда меня сняли с головы сельрады. Но сейчас ты мужик, да, мам, все, респект. От, оце картинка цієї війни. Розумієш, я, я до тебе кажу, а звідки тебе зняли? З якоїсь, по-моєму, сільської, чи може навіть районної ради. Кажу, а звідки я знав? Неважно. Кажу, це все вже в минулому. Ми тут робимо одну справу. Так от ніколи Путін не зрозуміє країну, в якій люди приймають рішення не по наказу Зеленського, іноземців і навіть інопланетян, а отут, з лівої частини груди. От ми тут працюємо. Тому слава Богу, що Путін, який зараз висловлює нам думку е- фашистських цих технологій, до сих пір не допер до цієї простої істини. Україна – козацька держава. Гетьманів обирає і посипає їх зразу грязюкою, щоб вони знали своє місце. Вони, як правило, забувають цю фігню. У них є купа, як казав покійний Геннадій Геннадійович Москаль, замість сакралізації, тепер політика сраколізації. І от вони забувають про цю грязюку, але вони всі тимчасові. Будь-яка влада в Україні міняється. Будь-яке крісло в Україні не вічне. Але Україна є вічною. Ну і в зв'язку з тим, уже ж бачу годинник і взагалі ви трошки затягнули. Але ти згадував е- Черчилля, да? Ну от люблю читати. Значить, його мудрості. It's a crime to despair. We must learn to draw from misfortune the means of future strength. Це е, розчарування, зневіра – це злочин. Ми повинні вчитися випливати з наших невдач е, і робити ставку на майбутню силу. Дивись, це те, що зараз відбувається. І от сьогоднішня наша розмова, мені здається, дуже важливою е, з таким акцентом. Декілька їх. Перше, в Росії також назрівають серйозні психологічні, військові і економічні проблеми.
І нам тому треба бути єдиними і не демонструвати свою зневагу ні внутрі країни щодо опозиції. Ну, правда, ми до цього вже звикли. Ні тим більше до західних союзників. Нам треба бути всім, хто за майбутнє України, треба об'єднуватися і робити ставку на нашу спільну силу. Тому наше політичне керівництво, люблю я, не люблю Зеленського, довіряю йому, не довіряю, не голосував і не буду голосувати за нього. Але він сьогодні глава воюючої держави, і він, попри цю мою і твою нелюбов, має домовлятися з усією Україною, бо він президент України, а не «Слуги народу», і з нашими союзниками. І тоді ми будемо сильними. Наші стратегії перемоги мають бути синхронізовані. Наші дії мають бути продуманими. І тоді у нас все буде добре. Я, в принципі, впевнений в цьому. Єдине, що хотів би, щоб це було швидше, щоб менше це коштувало крові для найкращих з-поміж нас, які знаходяться на фронті. З чим, вибач, дозволю собі закінчити і подякувати за ефір.
Я тобі теж хочу подякувати і додати маленьку ремарку. Ти знаєш, коли мене запитують, а де я бачу це самоврядування, самодопомогу, самоорганізацію, я кажу, десь. А це найкращий приклад. Президент пообіцяв один мільйон дронів. Так, не виконав. Частину дронів він постачає, ну, м'яко кажучи, з його обіцянки не найкращих. На днях отець Василь Гасанець навіть викладав фото, скільки дронів, які постачає держава, вони вимушені відвозити і ремонтувати заново. Але замість держави на підміну прийшли громадяни і забезпечують дронами і всім необхідним. Коли ми розуміємо, що в нас один ворог, от навколо якихось проблем ми вміємо об'єднуватись. Це правда. І ми тоді потужні, ми незламні, ми сильні, ми класні, ми ефективні. А переважна більшість людей під тиском проблем ламаються. І я таке бачив неодноразово. Тому, коли ти кажеш, що Путін нас не розуміє, так, бо він оцінює нас по собі і розуміє, що би з ним сталося, <laughs> якщо б він був на нашому місці.
Mm.
Тому, ще раз, я не знаю, чи може це реінкарнація Гітлера. До речі, непогана історія для вкиду в Росію. Путін – це Гітлер, який переродився. Якщо Соловій довів росіянам, що частина з них вірить, що Путін живе в холодильнику, є частина, яка буде вірити, що Путін – це Гітлер. В будь-якому випадку, хай вони вірять все, що завгодно, а нам треба перемагати нашого ворога і робити все для того, щоб Україна постала. От дякую тобі за те, що ти допомагаєш людям пояснювати, що відбувається. Дякую за те, що ти витрачаєш свій час, розкажеш свої думки. До нових зустрічей, Юр.
Слава Україні!
Героям слава!